Репресії проти кримських татар політв'язню Аметхану Умєрову ФСБ Росії призначила додаткові експертизи. Присвоїла 2 мільйони доларів. Екс-заступницю мера Черновецького судитимуть за шахрайство. Небезпечне Чорне море. Масштаби мінування озвучили у військово-морських силах України. На Арабатській стрілці на Херсонщині атаковані місця скупчення окупантів та їхньої техніки. Про це повідомили в Центрі журналістських розслідувань. За їхніми даними, ракети поцілили у дві бази відпочинку, захоплені росіянами. Туди виїжджали автомобілі швидкої допомоги. Голова окупаційної адміністрації області Володимир Сальдо стверджує, це російська ППО перехопила 7 ракет. Двічі за ранок у тимчасово окупованому Севастополі оголошували повітряну тривогу. У місті чули вибух. Місцевий паблік «Кримський вітер» написав, росіяни перекривали рух транспорту Кримським мостом. На відео, яке з'явилось у мережі, переправа була оповита димом. Водночас голова окупаційної адміністрації міста Развожаєв повідомив, це була димова завіса, росіяни ліквідовували повітряні цілі. Керченський міст був двічі пошкоджений, за словами голови СБУ Василя Малюка. Торік, 8 жовтня, там вибухнула вантажівка з паливними цистернами. Декілька секцій автодороги впали у воду. Вдруге міст атакували цьогоріч у липні за допомогою надводних дронів. Загрожує 8 років колишню заступницю голови Київської міської державної адміністрації судитимуть за шахрайство. Про це повідомила прес-служба прокуратури Автономної Республіки Крим. За даними джерел Суспільне Крим, йдеться про Ірену Кільчицьку. Слідство встановило, що у 2021 році вона запропонувала свою допомогу неназваному чоловікові, який продав своє майно в окупованому Криму та шукав, як вивезти звідти гроші.
С мусором, который он собрал. И он говорит, я посмотрел на этого бомжа и подумал, бог мой, да ведь он богаче меня на 200 миллионов долларов.
Це майже 2 мільйони доларів. Потерпілий на її пропозицію пристав і передав гроші її спільнику. Та колишня чиновниця гроші присвоїла, розповіла Суспільному Крим прес-секретарка прокуратури АР Крим Катерина Діденко.
Понимаете, поэтому все очень относительно.
До нас звернувся потерпілий у 2021 році. Він, маючи у власності майно на окупованому півострові, вирішив його продати задля того, щоб уникнути націоналізації цього майна з боку окупантів. В свою чергу обвинувачена взяла на себе зобов'язання допомогти потерпілому. Коли чоловік повністю виконав її інструкції щодо передачі коштів на окупованій території, надалі чиновниця присвоїла їх собі. Вона дуже довго, скажімо так, годувала обіцянками, обіцяла перевести цьому чоловіку, повернути його кошти, але так цього і не зробила.
Кільчицька була заступницею голови КМДА Леоніда Черновецького у 2007-2010 роках. На цій посаді контролювала сфери охорони здоров'я, торгівлі, побуту та ритуальних послуг міста. Екс-мер Києва Леонід Черновецький, який давно живе за кордоном, після початку повномасштабного вторгнення Росії до України не раз заявляв про підтримку країни-агресорки. За це торік у червні отримав підозру, повідомили в Офісі генпрокурора.
Ще дві перевірки. Кримськотатарському активісту Аметхану Умєрову, який перебуває під вартою у СІЗО Сімферополя, окупанти призначили додаткові експертизи про ДНК на книгах, вилучених під час обшуку, та фонографічно визначити голос. Обидві робитимуть експерти з ФСБ та МВС Росії, попри прохання захисту залучити незалежних фахівців. Про таке повідомив адвокат Умєрова Едем Семедляєв. Наразі Умєров перебуває на примусовій стаціонарній психіатричній експертизі у лікарні Сімферополя.
Взагалі логіка слідства незрозуміла, і логіка держави, коли проходять суди з продовження запобіжного заходу, вони говорять, що неможливо його вивести, оскільки не можна переривати психіатричну стаціонарну експертизу, але в той же час проводять слідчі дії з моїм підзахисним. Тому ще декілька днів знаходитиметься Умєров в психіатричній лікарні, після цього його повинні перевести назад у СІЗО. Едем Семедляєв, адвокат Амітхана Умєрова.
Амітхана Умєрова та ще п'ятьох кримських татар російські силовики затримали 24 серпня в Бахчисараї в окупованому Криму. У їхніх будинках влаштували обшуки. Всім висунули підозри у причетності до організації «Хізб ут-Тахрір», забороненій в РФ. Наразі затримані за рішенням суду підконтрольному Москві у СІЗО до 23 січня 2024 року. Арешт оскаржить, попри те, що рішення буде очікуваним. Російський адвокат Олексій Ладін після завершення свого адміністративного арешту у спецприймачі Сімферополя має намір подати скаргу в касаційну інстанцію.
Дело социальной сети Facebook.
Про це він розповів Суспільне Крим.
Хочу сказать, что,
Ладіна заарештували на 14 діб за начебто демонстрацію забороненої символіки та оштрафували за антивоєнну публікацію у соцмережі. Він захищає українських полонених та політв'язнів через свій арешт щонайменше два судових засідання у Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону щодо його підзахисних були перенесені.
собственно, я отбыл наказание в виде 14 суток административного.
Я продолжаю свою деятельность в качестве адвоката. Кассационная жалоба уже подана. В ближайшее время я направлю дополнение. Я нашел еще ряд нарушений закона, абсолютно неадекватное заключение специалиста. Более того, специалист, являясь, по-моему, кандидатом философских наук, представила в подтверждение своей квалификации копию диплома украинского, на котором, собственно, тоже было нанесено малый герб Украины. И, следуя ее логике, она тоже представила в судебное заседание экстремистские знаки.
В акваторії Чорного моря Україна з початку повномасштабного вторгнення знищила понад сотню мін якірного типу, які течією прибило до берега. Наразі протимінні заходи тривають, розповів Суспільному Крим речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Напередодні Центр стратегічних комунікацій ЗСУ повідомив, вздовж українського узбережжя Чорного моря виявили майже 400 мін. Однак наскільки замінована акваторія, достеменно невідомо, каже Плетенчук, бо Росія, щоби нашкодити цивільному судноплавству, періодично застосовує міни, зокрема скидає їх з літаків.
Силами військово-морських сил ліквідовано більше сотні таких мін, і ця цифра була ще станом 2 місяці тому.
Щодо того, скільки зараз мін загалом в Чорному морі, сказати так само важко достеменно, тому що для цього треба проводити відповідний моніторинг, відповідну місію окрему, і це так само буде можливо в повному обсязі лише за умови достатнього рівня безпеки. Тому що це операція гуманітарна, як ви розумієте, і враховуючи те, що в небі досі присутня російська авіація, наразі це неможливо, тому що вони просто одразу почнуть наносити вогневе ураження по цим суднам або кораблям, які будуть проводити цю моніторингову місію.
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о 20:00.